Привіт, друзяки, з вами як завжди ARTIK на связі, звати мене Артем. Сьогодні будемо грати таку ігру, як Battle Playground. Ігра вийшла буквально на днях сімнадцятого березня, так що, друзяки, це прикольний ігрушечка. Тут ми будемо проводити, так скажемо, бої між двома супротивниками, зеленими і червоними. Так що, друзяки, думаю, буде інтересно. Так що погнали. Я в Ютубі побачив, як один ютубер знімає по, про дану ігрушку, собі скачав. Так що, друзяки, можете скачати в Play Market, якщо нічого не вийде, то заходьте в мій телеграм, який називається ARTIK Артем. Да, там в мене є телеграм-канал. Коротше, туди заходите, ми з вами побалакаємо, вам дам ссылку на цю ігрушку, якщо ви хочете. Якщо самі скачаєте, якщо вийде. <clears throat> Ну, думаю, друзяки, хватить балакати, будемо починати ігру. Так, давайте трохи звук збавлю. Тут збавимо, так, сюди. Ні, хай буде звук, бо що, без звуку фігово. Так, дивимося. В першій цій в нас є, так скажемо, мелони. У нас є прості роботи і трав'яні ростіння люди. Також є оружие ближнього боя. Тут мечі, коп'я, бензопила даже є. <clears throat> І всяка така фігня. Також є оружие дальнього боя. Лук, гранатомет, снайперки, калаші, мінігани, вогнемети. Все в цьому дусі. Також є обладунки. Ось ви бачите, повно їх. І також є техніка. В техніку у нас що тут у нас є? У нас є тут катапульта, танк і пушка якась, да, є. Коротше, друзяки, зараз будемо проводити бої між двома кланами. Так скажемо, люди проти роботів. Так, нажимаємо, давайте. З лівої сторони хай у нас будуть прості мелони. Так, прості мелони хай будуть раз, два, три, чотири. Так, тепер роботи. Раз, два, три, чотири. Все, друзяки, роботи в нас і люди создані. Так, що по оружию ми їм дамо? Я не знаю, що їм дати. Я думаю, давайте хай будуть люди з бензоп... Так, давайте один з бензопилою. Так, є. Другий хай буде ось ось цією фігньою. Перший. О, да, оце буде жесткач повніший. Це хай буде з цією косою. Ну, а це хай буде з цією фігньою. Не знаю, що це таке. Це якась булава, типа того щось. Так. А цей ми дамо ближнє. Ні, ближнє. Давайте ближнє оружие, тільки дамо. Це у нас що таке? О, це у нас булава, нормально, хай буде з булавою. І це. Лопату і лопату. Все, друзяки, я думаю, ми треба ще екіпірувати людей, бо роботи ж сильніші, ніж люди, як не є. Так, давайте, ну. Хопа. Щити дамо їм. Все. Так, щити ми дали. Обладунки наділи. Ну, друзяки, це буде жесткач. Так що, думаю, будемо починати. Зараз я зроблю скріншот на прев'юху.
Все. Скріншот на прев'юху созданий. Коротше, друзяки, починаємо бої. Тут можна уменьшити камеру? Да, дивіться, о, за три... Зашибісь. Так що, друзяки, починаємо. Файтінг. Як ви думаєте, хто переможе? О, вже роботу зняв трохи, так скажемо, краски із лиця. Нифіга собі руки відлітають, лопата відлетіла від робота. Походу, люди уб'ють роботів. Що, що, що? О, вже одного робота нема. <clears throat> Другого нема. Ой, боже, ну. Нормально так, друзяки, скажіть. Люди. Де роботи відступають, відступають, відступають. Вони без рук, без рук, дивіться вообще. Це трендець, друзяки. Роботи відступають, роботи програють, друзяки. Коротше, давайте ще раз зробимо якийсь бій. Ну, игрушка реально класна, друзяки. Самі скажіть. Так, давайте просто. Так, у нас буде п'ятеро людей і ростіння такі хай будуть. Отако, о. Тепер беремо вже оружие пожорстче. Беремо пістолет, пістолет, пістолет. Так, цьому автомат, автомат. Так, а цьому оцей, не знаю, що це таке, це якийсь, навірно, вогнемет, да. Так, це у нас що? Давайте цих, хопа. Отак. Отак, так. І оцього візьмемо. Хопа. Так, а що по техніці? Давайте техніку зробимо одну гармату. Гопля. Так, все, тут грана... Ой, граната, гармата є. І сюди. Ну і думаю, друзяки, будемо тепер починати бой. Давайте. Ух ти, ёлки-моталки. А ті коп'я стріляють, не коп'я, а ці посохи якісь. Да, понятно, хто тут та виграв. Блін, я думав, виграють люди, якось фіга люди слабенькі, я не пойму чого. Бо це оті довбані гранати. Он... Ух ти, блін, оце в головешку пушка прилетіла, ви ж бачили? Я думаю, тут одна пушка може зарішати все. Ні, друзяки. Дивіться. Ну, коротше, друзяки, як так поняти, то вийшла, считайте, нічия. Ну, я думаю, друзяки, на цьому будемо закінчувати даний відеоролик. Будемо надіятися, що автор даної ігри буде обновляти цю ігру, буде додавати всякі приколюхи. Ну, а з вами, як завжди, я був ARTIK, звати мене Артем. І також, друзяки, не забувайте заходити на мій телеграм-канал, там ми можемо з вами разом пограти в ігри, поспілкуватися. Так що, друзяки, всім удачі і всім доброго дня чи вечора. Па-па.